Гарного дня! У продажу Honda P C X сто п'ятдесят кубів, чотирьохтактний інжектор на рідинному охолодженні, повноцінний двохмісний скутер в такому класному білому перламутрі. Скутер у нас дванадцятого року, без пробігу по Україні, розмитнений, ставиться на облік. чотирнадцять, чотирнадцять колеса. Дуже класний стан. Замок. чотирнадцять тисяч по пробігу. Повноцінний двохмісний. Вилка суха, не тече. Гальмівний диск майже без вироботки. Система старт-стоп присутня. Старт-стоп. дванадцятий рік, якщо я не помиляюсь. Honda, Honda. Да, дванадцятий рік. дванадцятий рік. Ціна дві тисячі триста. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Доставимо поштою, відправимо, або наша доставка, якщо недалеко. Ось такий класний стан.